Російські військові кораблі знову пішли. Цього разу з сирійського порту Тартус, єдиної за межами колишнього ес ер ес ер військово-морської бази ер еф. Їхня втеча, за даними видання Business Insider, викликає серйозні запитання щодо майбутнього російської присутності в Сирії. Режим Асада, на який Кремль покладався як на союзника, упав за лічені тижні. Друга за два з половиною роки геополітична поразка Росії знову стала несподіванкою, як і перша. А перша війна в Україні лише прискорила втечу з Сирії. Адже військова машина ер еф загрузла в українських чорноземах, а значна її частина – назавжди. Тож, що робитиме Путін далі? Як сирійський провал вплине на ситуацію на українському фронті? Чи може вивільнений військовий ресурс із Сирії бути спрямований проти України? Чи втрачає Путін вплив? Чи грає свій фінальний цугцванг? І чи зможуть українські воїни, зрештою, зробити з путінським режимом те, що повстанці зробили з Асадом у Сирії? Поговоримо про це сьогодні. Марафон «Єдині новини» триває, і спочатку я хочу перепросити за мій голос. На жаль, О Р В І ніхто не відміняв, але марафон триває і зараз акцент. Тему Сирії оминути неможливо. Надто гучною сенсацією виявилося падіння режиму Асада буквально за десять днів. Допомога від Росії стала ефективною, но лише хіба для евакуації диктатора Асада з родиною до Москви. Українці мають щонайменше повне моральне право радіти поразці свого ворога. Тож сьогодні будемо говорити про те, чи дійсно це поразка і чи спричинить вона зміни на українських фронтах. Сьогодні мій співрозмовник Іван Ступак, політичний оглядач. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли. Пане Іване, як ви сприйняли новину про падіння режиму Асада? Питаю, тому що для всього світу це, здається, була несподіванка, несподівана радість, напевно.
Та, звичайно, дивіться, а несподіванка була для всіх, бо всі сконцентрувалися на українському питанні, всі європейські, американські, світові оглядачі, і Сирія здавалося, о, господі, ну знову Сирія, ну це вже було там дві тисячі одинадцятий рік, п'ятнадцятий рік був момент, коли вже там Асад ледь втрим-, втримався вже, здавалося, господі, знову, знову, знову. Як виявилося, ні, і ви правильно зазначили, десять днів, а за десять днів впав режим, який одинадцять років підтримувався Російською Федерацією. Тобто по одному дню за кожен, за кожен рік.
Взагалі існував п'ятдесят три роки.
Ну, це я маю на увазі вже з батьком, да, з батьком.
Хафіз Асад та батько, да.
І от яка, яка доля у Асада, він втік до Москви, могилу його батька було спалено просто. Ну і е, повстанці ходять по палацах е, Башара Асада, його родини, його братів, дивляться, мародерять, виносять все килими, стільчики. І мені дуже цікаво буде, ну хочеться дійсно побачити в майбутньому, як російські мітингувальники будуть заходити до прем'єр... до палаців Медведєва, Патрушева, Путіна і виносити звідти все, що можна тільки винести.
Ну, поки що Росія зазнала тільки, напевно, гео... не тільки, а геополітичної поразки.
Іміджевої.
Хочу запитати, от чи ви схильні вважати сирійський, ну, умовно, сирійський провал, тому що Росія гарантувала дещо, наскільки я розумію, режиму Асада, не лише орендувала в нього військові бази Хмеймім і Тар- Тартус, але й гарантувала певним чином безпеку. Тож, чи схильні ви вважати, що це геополітичний провал для Росії?
Давайте так, ну це беззаперечно провал. Все це, всі це розуміють. На Заході розуміють, на, в Україні розуміють, на Близькому Сході розуміють. В Російській Федерації вони живуть в іншій парадигмі. Я бачив вже сто п'ятсот різних повідомлень. Ну, звісно, що це розганяється ботофермами. Путін всіх переграв, він знову молодець, він знову всім показав, як можна працювати, геостратег там четвертого рівня. Але по великому рахунку, і я бачив коментарі людей, які дуже глибоко в цій темі. Ну, я відверто скажу, я на сирійській темі не, роз... не є фахівцем, не знаю, які там групи впливу. І люди, які тривали, ну, роками цьому розбираються, вони кажуть, Близький Схід цього не вибачає. Якщо ти пообіцяв бути і тут ти себе таким чином повів, то тобі немає довіри. І от вам наостанок скажу таку річ. Російська Федерація останні роки тільки втрачає. Ще раз, це не тому, що тут треба показати, що як все погано в Росії. Так, вона тримається, але поступово вона втрачає ті сфери впливу, яких була раніше просто там королем. Наприклад, це торгівля зброєю. Станом на кінець двадцять третього року вона перемістилася на третю позицію. Тобто на першій позиції Сполучені Штати, Франція, Росія. По результатах двадцять шостого року, я думаю, вона, можливо, ледь втримається в першій десятці. Все можливо.
Це те, що називається слава російського оружия. А, дивіться, е, у нас є точно зібрані думки фахівців по Сирії. Зараз ми їх побачимо.
Удар по престижу Путіна та й всієї Росії. Так британський мовник бі бі сі описав повалення режиму Асада в Сирії. Адже протягом дев'яти років агресорка підтримувала авторитарний уряд. Відправила тисячі вояків, різноманітну техніку, зокрема системи П П О, винищувачі та військові кораблі. Коли Р Ф в'язалася в сирійський конфлікт, Путін хотів, щоб його вважали миротворцем. Мовляв, у Сирії допомагає вгамувати громадянську війну. Разом з тим, Заходу він показував свою силу та вагу на світовій арені.
Сирія стала для Путіна тим місцем, де він на повну міць повномасштабно продемонстрував нову якість російської переозброєної, реформованої армії і нової імперської російської політики. По суті, на території Сирії вперше були продемонстровані ці авіаційні, ракетні удари, сухопутні підрозділи росіян обмежено, але були задіяні у вигляді різних інструкторів, груп найманців і таке інше, тобто приватних військових компаній. Вперше після розпаду Радянського Союзу Росія е, е, почала збільшувати свою військову присутність е, у світі. Сирія стала таким місцем, де Путін створив візитну картку успішного відродження російського імперіалізму поза межами тієї території, яку умовно називають ближнє зарубіжжя, тобто
Повстанцям же знадобився лише тиждень, щоб урядове військо розбіглося, а кремлівський проєкт розпався на очах. Втім, втрати в агресорки не лише іміджеві, але й абсолютно практичні, адже Сирія стала таким собі військовим плацдармом Р Ф на Близькому Сході. У відповідь на допомогу Путіна Асад віддав в оренду дві військові бази до дві тисячі шістдесят шостого року – морську в Тартусі та авіа Хмеймім в Латакії. Та після карколомного успіху повстанців Росія заметушилася, приміром, деякі бойові кораблі з Тартуса взагалі забрали, частину відвели на безпечнішу відстань неподалік. Супутникові знімки з авіабази Хмеймім показують завантаження і вивезення техніки та військ Р Ф літаками Ан сто двадцять чотири та Іл сімдесят шість. Утім, частина озброєння та вертольотів все ще залишається на території. Тобто Кремль все ще чекає розвитку подій, щоб визначити подальший план дій, говорять в Інституті вивчення війни.
And I think for Russia, it's of uh, utmost importance now that they've lost a decades-long ally, uh, Assad, to maintain kind of some functioning of these two bases, because for them, you know, they are, um, it's the only military base for Russia on the Mediterranean, um, on the Eastern Mediterranean, to be more precise, and it is um, an Air Force base, you know, in the heart of the Middle East, you know, um, where you have American troops, where Israel is close by, um, where you have Turkey, and so on, as other important players um, in that region.
Тепер, коли Росія втратила багаторічного союзника Асада, для неї надзвичайно важливо підтримувати функціонування цих двох баз, адже це єдині військові бази для Росії на Середземномор'ї, а точніше на сході Середземномор'я. Це база В П С у центрі Близького Сходу, де розташовані американські війська, де поруч Ізраїль, де є Туреччина та інші важливі гравці в цьому регіоні. Я думаю, що Росія зацікавлена в тому, щоб зберегти це. Отже, припускаю, що можуть відбутися переговори між новим перехідним урядом під керівництвом Хатеша чи з частиною поміркованого старого режиму, щоб зберегти бази чи хоча б якусь частину.
So.
Ці дві бази в Сирії були головним логістичним центром для російських найманців, насамперед вагнерівців. Звідси їх перенаправляли по всій Африці, Лівії, Малі, Судану чи ЦАР. І саме в Сирії світову славу здобули деякі російські командири, які потім засвітилися на війні в Україні, як то генерал Суровікін.
Під його керівництвом окупанти споруджували потужні лінії оборони на Херсонщині. А під час служби в Сирії він отримав прізвиська «Сирійський м'ясник» та «Кат Алеппо» за терор проти цивільного населення та інші військові злочини, зокрема використання хімічної зброї, нищівні бомбардування житлових кварталів, лікарень та магазинів з їжею. Ще в дві тисячі сімнадцятому угруповання повстанців Ха Те Ша назвало своїми головними ворогами Росію та Іран. Тож Москві буде дуже непросто домовитися з ним про продовження оренди баз.
Повертаємося в студію, де говоримо з Іваном Ступаком, військовим експертом сьогодні. Пане Іване, ось повертатися в Сирію. Чи можливо це для Росії? Справа в тім, що дев'ятого грудня прес-секретар Кремля Пєсков заявив, що а Росія начебто домовляється, чи то вже домовилася, ну знаєте, в них завжди все дуже туманно і розмито, з повстанцями начебто щодо безпеки баз у Тартусі, Хмеймімі.
Угу. Так.
Чи може РФ взагалі повернутися в Сирію? Чи бачите ви таку перспективу для неї?
Дивіться, вже пару годин тому було повідомлення з посиланням на Bloomberg, що начебто Російська Федерація вже в процесі домовлення, начебто вони виходять на фінальну пряму, і нач...
Невже Пєсков не збрехав вперше, напевно.
І начебто, ну вперше, так, я називаю піскоструй, і начебто, що в них все вдається, але по великому рахунку, ну тут для мене особисто цікаво, тобто повстанці, яких ще два тижні тому Російська Федерація називала бойовиками, терористами, яких одинадцять років поспіль бомбардувала, з ними тепер можна, з опозиційним урядом, можна, тепер вже влада, можна домовитися. І достеменно відомо, що на російських базах, бо це не єдині дві бази, там є маленькі бази, вони активно палять документацію всю, щоб не було зрозуміло, скільки було вилітів, що саме бомбардували, які саме пілоти бомбардували, бо бояться позасудової страти.
Угу.
І останнє скажу, навіть якщо вони домовляться, то ж, давай так, ми повинні з вами розуміти, це буде присутність Російської Федерації на багато гірших умовах, ніж це було раніше, бо раніше вони були тут з позиції сили. І, можливо, це буде коштувати дорожче для Російської Федерації в грошах, і, можливо, присутність буде дуже-дуже обмежена.
Але ви впевнені, що потрібно домовлятися саме з повстанцями? Адже ми бачимо, що зараз на території Сирії є ціла низка різних сил, і якби опозиційні повстанці, це, ну, вони не єдині. Наприклад, є ще Туреччина, яка їх підтримала, в якої свої інтереси, можливо, варто говорити вже з Ердоганом про це.
Угу. Це важке питання. Знову повертаючись, скажу, я не розуміюся, перепрошую, в розкладах Ближнього Сходу і Сирії, але, ну, судячи з усього, доведеться домовлятися з усіма і просити згоди кожної з сторін.
Угу.
Ну, ви дійсно праві, можливо, Турція тут буде в першу чергу.
Якщо не вдасться або не вдалося би домовитися, куди би РФ поділа свій середземноморський, я не знаю, флотилію, флот?
Ну, давайте так, логічно, що вона б намагалася її повернути ближче до, до України. По кораблях орієнтовно там знаходилося, це те, що було видно на супутникових мапах, один підводний човен і орієнтовно,
Угу. Два фрегати, один підводний, один танкер.
ну, здається, да, і там чотири до п'яти кораблів.
Калінінград нефть. Угу.
Звісно, і щонайменше один з цих кораблів, він приписаний до портів Чорного моря, тому, відповідно до міжнародних конс...
Але Босфор. Але Ердоган. Він закрив Босфор двадцять шостого лютого двадцять другого.
Так. Він закрив для кораблів, які не приписані до цього, до Чорного моря. Тому, тобто, якщо корабель теоретично, да, але тут вже питання таке, чи захотіла б Російська Федерація, бо і інше Чорне море.
Ага, тобто один би міг повернутися. Це вже інше Чорне море.
Якщо там ще в двадцять другому році піратський флот Російської Федерації, Гойда, ми тут всіх лякаємо, то зараз він завдяки роботі дронів від ГУР, від ес бе у перетворився, перепрошую, на флот бомжів, який постійно ховається то в Абхазії, то в Новоросійську, те десь просто ночує серед відкритого моря, бо бояться повертатися до Криму. Це про флот. Про авіацію. Авіація там за різними оцінками називалася двадцять літаків, десять гелікоптерів. Ну, достеменно ніхто не знає. Тобто теоретично воно дійсно могло повернутися все в Україну, звісно, для використання на лінії розмежування і по людях. Мінімальна оцінка людей, яка там була взагалі, яка є в доступі, це дві тисячі людей, максимум називався сім з половиною тисяч.
Сім з половиною. Я бачив оцінку, так.
До семи з половиною тисяч. І там пілоти, допоміжний персонал технічний, протиповітряна оборона, радіоелектронна боротьба і навіть спецпризначенці еф ес бе. Не знаємо, скільки Альфа, Вимпіл, ну, якась кількість була.
Угу.
І ну, загалом сім з половиною тисяч – це не критична цифра для того, щоб там вони з'явилися на фронті і щось зламали. Але на одному напрямку, якщо там навіть дві-три тисячі, то це буде дійсно підсилення.
Але головне, знову до геополітики я повернуся, з вашого дозволу. Ми зараз чекаємо на зміну адміністрації у Сполучених Штатах, і на цю зміну ми покладаємо певні надії, пов'язані з можливістю, можливістю, я підкреслюю, якогось там, ну не знаю, принаймні первинних якихось контактів з приводу закінчення війни в Україні.
Так.
Mm-hmm. На яких умовах поки що ми не знаємо і так далі, але тим не менше, якісь надії ми бачимо і е, маємо. Якщо би, знаєте, як опитують перед виборами, якщо би вибори сталися завтра, якщо би такі перемовини почалися за, там, одразу після або невдовзі після інавгурації Трампа, ця ситуація сирійська, на вашу думку, вона послаблює позицію переговірну Росії?
По Україні ні, на жаль.
Ні.
Світову так, світову так, там і йдеться мова про газопровід, йдеться мова про присутність, було в вашому етері сказано, про присутність в Африці, Вагнера там використовували ці бази для переміщення, але по Україні це зовсім інші треки, вони не перетинаються. Хоча, в принципі, можна як важіль впливу спробувати.
Але, але Трамп же ж, Трамп своїй, я так розумію, що це йому належить або близьким до нього людям, а Truth Social називається соціальна мережа, буквально сказав, що Асад пішов, він утік зі своєї країни, його покровителька Росія на чолі з Путіним більше не була зацікавлена в тому, щоб його захищати. Для Росії взагалі не було жодних причин бути там. Росіяни втратили будь-який інтерес до Сирії. Це дуже цікаво. Чомусь вони втратили інтерес до Сирії через Україну, де Кремль втратив сотні тисяч солдатів у війні, яка ніколи не повинна була початися і може тривати вічно. Це Трамп написав. Mm-hmm. От оце, оце послання Трампа. Про що воно може говорити? Що взагалі Трамп намагається? Я розумію, що аналізувати іноді дуже важко, і іноді навіть і не варто, можливо. Але тим не менше, чи не свідчить це про те, що про Росію говорять такому якомусь, знаєте, нехтувальному, зневажливому, так?
В зневажливому тоні. Ну, так воно є. Ще раз, без перебільшення. Дійсно, в зневажливому тоні, бо Російська Федерація показала, вона не готова допомагати режимам, за які начебто раніше чіплялася. Є аналогія з тим, як Російський Радянський Союз, перепрошую, виходив свого часу з Афганістану.
Російський Союз.
Та, та, так само виходив, аналогічно виходив, і після цього режим в Афганістані також впав.
Дежавю.
Тут сирійський режим впав, присутність в Середзем, Середземному морі набагато меншою стала у Російської Федерації.
Але буквально за два роки після виводу з Афганістану впав Радянський Союз.
Ось, ось головна аналогія, де ви правильно абсолютно підмітили. Ми б хотіли, звісно, це бачити, але повертаючись до вашого ключового питання, перемовин України та Росії, які повинні відбутися, ми бачимо, про це говорять західні дипломати, американські дипломати, політики. Мені здається, що Сирія поки що на Україну ні жодним чином не впливає, бо, на жаль, у них є певні просування в Україні, є тиск на Покровськ, є тиск на Курахове, яке тримається просто за, з останніх сил. Тобто, мені здається, тут воно не пов'язано.
Але дивіться, в будь-якому разі ситуація в Сирії, хіба вона не показує, що Росія на два фронта зараз розтягнутися не може?
Так само, як і Іран. Іран теж показав, що він не готовий допомагати сирійському уряду. І мені дуже сподобався допис одного іранського глядача, який сказав, а чому, чого ми, іранці, повинні допомагати Сирії, армія якої не хоче захищати свого лідера? Тобто це дійсно цікаве питання. І ще раз, на два фронти він воювати не може. Тому сконцентрувався тільки на Україні.
Суто політично, чи може Путін якимось чином намагатися за, ну, якби коштом України зберегти своє обличчя? Тобто, що він може ще зробити тут, щоб всі побачили, що він геостратегічний, значить, який там політичний гравець четвертого рівня?
Ага, ну дивіться, він намагається отримати що, що більше територіальних здобутків. Це беззаперечно, ну, він це намагається зробити. На російському суспільству намагається продати тезу, вже ми бачимо, ще раз, це не вигадки, він намагається продати тезу про те, що СВО вже побіждаємо, все у нас хорошо, Україна в НАТО не вступить, це була наша головна мета.
Угу.
І підтасовка фактів, підтасовка, що ми цього хотіли, взагалі це все починалося тільки для того, щоб зупинити Україну, не дати їй вступити в альянс, і вони готові це продати народу. І, до речі, відповідно до останніх опитувань громадської думки, десь п'ятдесят три відсотки росіян кажуть, Час мирних перемовин настав. Тому, я думаю, цій категорії людей можна продати все, що завгодно, і вони скажуть, окей, підтримуємо, аби закінчилася війна.
Чи намагається він продати те, що Україна начебто для них важливіша за Сирію?
Важливо. Дивіться, свого часу Збігнєв Бжезинський, він сказав таким чином, російська, чи це був Радянський Союз, ні, вже Російська Федерація, перепрошую. І він сказав так, без України Росія буде тільки Євразійською імперією. З Україною, є, перепрошую, навпаки, з Україною Євразійська імперія, а без України просто Азійська імперія. Тому я думаю, що це їх і поки що тригерить так.
Азійська імперія. А чи є, чи бачите ви якісь, бодай якісь варіанти, які би ми могли назвати для себе виграшними через сирійську ситуацію?
Ну, нам би хотілося, ну давай так, дуже обережно, бо це велика геополітика, це...
Угу. Абсолютно. Ми тут, тут типу аналітика ми можемо навіть фантазувати і припускати.
Да, да, не фантазувати. Як на мене, мені здається, це питання з газом, багато про це говориться, але фахівців
Газогін, Катар, Турція, Туреччина.
Катар, Туреччина, куди можна постачати газ до Європи в обхід, взагалі без Російської Федерації, і вона тут буде недотична. Плюс нафта, якою погрожують дешевою нафтою завалити ринок, і це дійсно може зрізати дуже суттєво ціни на нафту в світові і таким чином зрізати заможність Російської Федерації, здатність наповнювати російський бюджет.
Ну, дивіться, вже зараз там е, облікова ставка Нацбанку, Центробанку, перепрошую, російського двадцять один відсоток.
двадцять один.
І навіть олігархи вже Путіну сигналять, що так довго економіка просто не за законами економіки вона не може триматися. Просто компанії почнуть банкрутувати за такої, за таких дорогих грошей. А скільки ще Росія може триматися і на чому?
Ой, важке питання. Тут ще раз, тут в Кубишка і фонд, фонд національного благосостояння, він же Кубишка, це все утаємничено, все покрите мраком, беззаперечно.
Фонду, фонду цього благоденствия, чи як воно там називається? Так. Кубишка.
Багато статистичних даних теж утаємничено до грифу, від грифу для службового користування аж до е- цілком таємно, бо таким чином західні аналітики, українські аналітики, журналісти Сінтери, вони отримують інформацію щодо стану російської економіки. Але ось ця ставка Центробанку двадцять один відсоток і прогноз від самого Центробанку кажуть, подождіть, ми ще піднімемо вище. Тобто бізнес починає вже скиглити. І ось чому саме Російська Федерація не оголошує тотальну мобілізацію. Саме острах програти цю війну і поховати Російську Федерацію під завалами саме економіки. Не на фронті програти, а саме економічно.
Ви торкнулися, вже згадали про тему мирних перемовин. Я її торкався. От тут цікава цитата. Це аналітик видання Forbes Девід Акс. Путін незабаром може постати перед вибором або продовжувати війну в Україні, але втратити вплив в Середземному морі, в регіоні, або домагатися припинення вогню в Україні і відкрити вихід із Чорного моря в Середземне через Босфор.
Чи вважаєте ви, що Путін вже постав перед таким, чи, чи ось-ось постане перед таким вибором?
Я думаю, що він вже, ну, певним чином готовий до перемовин. Їх не відкидають. В Російській Федерації про це мова йде. По-перше, це оприлюднення громадської думки, що там п'ятдесят три відсотки кажуть, ми готові.
Угу.
Не забуваємо про те, що десь два тижні тому адміністрація президента Путіна вже проводила певні тренінги, навчання для регіональних, ну, губернаторів, обласних цих адміністрацій, для того, щоб як працевлаштовувати ветеранів війни, як їх треба там давати їм кар'єрні ліфти, щоб вони не були опозиціонерами, щоб не йшли в кримінал, максимальну кількість їх залучати, да, залучати до суспільного життя, десь депутатські посади їм давати, мандати.
Представники влади. Люди з бойовим досвідом.
Тобто вони поступово готуються до того, що війна повинна вже скорочуватися, і далі вона так тривати не може.
Тим не менше, якщо повернутися до нас, ви таки вважаєте, що на українському фронті а, той ресурс із Сирії, який міг би вивільнитися, може ще наробити горя?
Ну, якщо він буде на невеличкій ділянці фронту, я, я кажу, якщо їх розтягнути на тисячу кілометрів, то вони дійсно справи не зроблять.
Не будуть розтягати.
Якщо вони, наприклад, там наваляться в Курській області, там, ну окей, не сім тисяч, хай там буде плюс додаткові дві-три тисячі, то, на жаль, ну, за рахунок маси вони можуть зробити біди. Ми, ми програємо за рахунок кількості військовослужбовців і так далі.
А якби ви були, не дай Бог, звісно, на місці Путіна, куди б ви наказали цей ресурс перемістити? В Курську область?
Курську область. Для мене була важлива Курська область.
Щоб вивільнити власну територію?
Мені, наприклад, якщо ми фантазуємо, мені було важливо вийти, ми фантазуємо, мені треба, не треба це.
Ми фантазуємо. Ми фантазуємо, я підкреслюю.
Було важливо вийти з келихом шампанського під, окей, хай буде намальований Кремль і розказати, що всіх бандитів ми вигнали. Ну, він ж так називав українські військові бандити по аналогії з чеченською кампанією.
Угу. Угу.
І, в принципі, бо від штучних перемог, я бачу, втомилися всі в Росії. Е, навіть Конашенкова заховали, який розказував, що установки «Хаймерс» на третьому поверсі адміністративної будівлі ми знищуємо. Ніхто це не вірить і всі втомилися. Всі хочуть якоїсь хоча б невеличкої, але реальної перемоги.
А, дивіться, С Р С Р, Афганістан. Росія, по-перше, Україна ніяк не три дні, а вже скоро три роки. Сирія десять днів, чи скільки, нехай два тижні, але поза три дні. Чи, на вашу думку, чи бачить світ очевидну, насправді, слабкість Путіна або неефективність, скажімо так?
Бачать, звісно ж бачать. Всі бачать, всі розуміють, але, але по великому рахунку, а що вони можуть зробити?
І нічого ніхто не робить? Не знаю, надати...
Арсеналів, арсеналів великих у них вже немає. Вони самі відверто це про всі говорять, арсеналів немає. Всі роки після завершення холодної війни всі вважали, що тепер у нас мір, дружба, жвачка, якщо Російську Федерацію всадити за стіл, на якому накрито красивий посуд, красива їжа, нагодувати, вона...
Ні-ні-ні, це дев'яності, так, а...
Ось. І вони так вважали. І до останнього часу вони їхали.
Ні.
На жаль, була така думка.
Вони чомусь постійно думають, що там сидять люди, освічені, значить, моральні.
Так. Але росіяни влізли ногами на цей стіл, перевернули все весь посуд, і зараз тільки-тільки європейці починають розуміти, треба вкладатися в В П К, бо раніше він не давав грошей.
Абсолютно. Абсолютно.
Навіщо виробляти танки, коли можна зробити бі ем дабл ю, Mercedes, там якісь брендові речі, продати Собівартість сто доларів продати там за тридцять тисяч доларів. Нащо робити танки? І тільки зараз розуміють, танки потрібні, снаряди потрібні.
Якщо би Путін вмів, знаєте, вчитися на помилках, який би урок він міг би дістати з сирійського досвіду?
Пізно. Ну, треба бути хитрішим, набагато хитрішим і не зариватися з усім світом. Він вважав, що він може себе протиставити всьому світу. Як виявилося, що ні.
Чи є якийсь урок для самої Росії? Тому що дехто з оглядачів вже проводить аналогії, що і Росія так само може впасти під, путінський режим, має на увазі, впасти під дією повстанців. Ми бачили це двадцять третього року.
Так, і дивіться, ну, те, що я казав на початку, що дійсно є вірогідність, я не знаю, коли вона буде, чи буде взагалі, але вірогідність є, що ми можемо побачити, як в Кремлі ходять прості русські жителі, жителі москвичі і просто виносять а, там, стільці, ковдри і так далі.
Пане Іване, я вам дуже дякую. Ну, як мінімум приємно, що мрії в нас з вами однакові.
Дякую вам дуже.
Це, це, це дуже надихає. <clears throat> Я нагадаю, що сьогодні з нами в студії був Іван Ступак. Ми військовий експерт. Ми дуже коротко, але, я сподіваюся, ємно говорили про сирійську ситуацію і про те, наскільки вона може а, вплинути на українську. Ну і нагадаю, що всі проєкти подробиць, зокрема цей випуск програми «Акцент», прямий ефір «Єдиних новин» можете дивитися і на ютуб-каналі нашому, адресу бачите на екрані. Марафон «Єдині новини» триває. Для далі, власне, новини. Залишайтеся з нами, не хворійте, краще вакцинуйтеся.